Sebto презентує.
Понеділок, 3 березня 2025 року. Ранкове допіо, випуск 306. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. От скажи, як починати цей випуск? Мабуть, із чогось простого і мінімально приємного. Доброго ранку! Розпочалася календарна весна. Попри те, що цей період сповнений дивних флешбеків на березень 2022-го, коли було страшно не читати новин, це таки 2025 рік. Ми втомлені, але без надмірної метушні. Починається новий тиждень. П'ятниця позаду, сьогодні понеділок. Дуже не факт, що він принесе нам щось добре, але сам факт, що новий день для нас настає, це вже немало. Крім того, пам'ятай, що за нами правда і обов'язок завершити боротьбу попередніх поколінь. За суб'єктність, за повагу, за право сказати «ні» і навіть за право справедливої помсти. Сьогодні 3 березня, а це Всесвітній день охорони здоров'я, вуха та слуху. Бережи вушка, тобі ж іще слухати подкасти Sebto. Також із цікавого. Цього дня у 2020-му в Україні підтвердили перший випадок COVID-19. Треба було, мабуть, триматися тих часів. А ось 31 рік тому Україна та Сполучені Штати Америки підписали договір про дружбу і співпрацю. Ну що ж, дружба проходить випробування, співпраця тепер під питанням. Зрештою, так буває не лише між двома державами, але й між друзями. Ну знаєш, якщо хтось не розуміє, що дружба – це взаємовідносини, засновані на довірі, щирості та взаємоповазі, а не на підпорядкуванні та підігруванні вигаданій реальності одного з друзів, у такому разі потрібно ще здолати певний шлях, щоб таке розуміння нарешті до делулу друга прийшло. І після цього дружба стане сильнішою. Звісно, може бути, що від токсичних та знецінюючих друзів треба піти для свого ж добра, але зберігаймо надію, що це не випадок України та Сполучених Штатів. Просто зараз нашого друга представляють у відносинах не найкращі люди. Зрештою, вони, Трамп і Венс, не назавжди. Венс, мабуть, надовше, а от у Трампа вже вік. До речі, Дональд і Джей Ді достроково покидають сьогоднішній випуск ранкового допіо. Можливо, покидають цей подкаст навіть на більш тривалий час. Подивимося, як вони будуть поводитися. Спершу хай продемонструють нам свій серйозний намір бути згаданими при солодашках. І взагалі їхній зовнішній вигляд, цей помаранчевий макіяж – це вияв неповаги до заводу подкастів. Трамп, Венс, у вас є гідрофільна олія? Тут, до речі, могла би бути реклама вашого бренду доглядової косметики.
Ти, ймовірно, вже знаєш результати виборів у Німеччині, але ми все ж нагадаємо, що переміг блок Християнсько-демократичного та Християнсько-соціального союзів ХДС-ХСС на чолі з Фрідріхом Мерцом. Альянс матиме в новому складі Бундестагу 208 місць, усього їх 630. На парламентських виборах німці, подібно до українців, віддають два голоси. Один за кандидата чи кандидатку від округу, а другий за список партії. Місця у парламенті розподіляються порівну – 315 для депутатів-мажоритарників, як кажуть у нас, і 315 для списочників. На другому місці фінішувала ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» АФД, у якої 152 мандати. І це, звісно, вражає. Майже 21% виборців у Німеччині проголосували за цю політичну силу. Привід задуматися. Соціал-демократи посіли третє місце, їх представлятимуть 120 депутатів і депутаток. Далі зелені, у них 85 парламентських місць. Пройшли до парламенту і ліві. Ця партія здобула 64 мандати. Вільна демократична партія, яка вийшла з урядової коаліції у листопаді, та проросійський альянс Сари Вагенкнехт до Бундестагу не пройшли. Ці результати ще мають статус попередніх, оскільки досі тривають перевірки уповноваженими органами влади. Остаточні результати обіцяють оголосити 14 березня. За даними Федеральної виборчої комісії, явка виборців була рекордною – 82,5%. Це найвищий показник з моменту об'єднання Німеччини у 1990 році. На попередніх виборах до Бундестагу у 2021-му проголосувало 76,6% виборців. Deutsche Welle пишуть, що висока виборча явка цьогоріч вказує на те, що громадськість була добряче стурбованою щодо політичних та економічних перспектив країни після падіння уряду в листопаді. Видання також пропонує огляд на виборчу поведінку німців. Відзначають, наприклад, що досить сильною була тенденція міграції виборців, переходу від однієї до іншої партії порівняно з попередніми виборами. Найсильніше вона проявилася у випадку з виборцями соціал-демократичної партії. Близько 2 мільйонів людей, які раніше голосували за цю політичну силу, тепер віддали свої голоси за ХДС-ХСС. Від міграції виборців виграли і ліві, отримавши більш ніж 1 мільйон 200 тисяч голосів колишніх прихильників тих таки соціал-демократів і зелених. Наприкінці минулого тижня ми записували для нашої спільноти новенький випуск «Вечірнього розе», і у ньому продюсер ранкового допіо Антон Ткачук ставив собі і нам питання, а хто ж проголосував за АФД? Її партійний список отримав найбільше підтримки на сході Німеччини. Там у багатьох виборчих округах «Альтернатива для Німеччини» здобула більше 30-40%. ХДС і соціал-демократи залишилися далеко позаду.
У землі Тюрингія, де живе Бьорн Хьоке, який був засуджений за використання заборонених нацистських гасел, АФД отримала понад 38% голосів. Це вдвічі перевищує кількість голосів за ХДС. Такі результати у східній частині країни повпливали на високий національний показник крайніх правих. Розрив між Сходом і Заходом відображається і в розподілі голосів за ХДС-ХСС. Цей блок отримав більшість голосів за свій список на півдні, заході та півночі. У Баварії він переміг у всіх 47 округах. Варто зазначити, що вперше на виборах до Бундестагу АФД отримала більшість голосів за список у двох виборчих округах Західної Німеччини – Гельзенкірхені та Кайзерслаутерні. Проте в обох містах кандидати від соціал-демократичної партії перемогли у мажоритарному голосуванні. Тенденції у виборчій поведінці прослідковують і у прив'язці до віку виборців. Молоді люди віком від 18 до 24 років найчастіше віддавали підтримку краям політичного спектру – АФД та лівим. Соціал-демократи і ХДС-ХСС отримали найнижчу підтримку від молодих виборців. Зелені, які зазвичай були фаворитами молоді, цього разу мали один із найнижчих відсотків голосів у цій віковій групі. Повертаючись до альтернативи для Німеччини, то тут варто сказати, що найбільше за неї голосували виборці у віці від 35 до 44 років. Люди старше 60 частіше голосували за соціал-демократів та християнських демократів, а найменше за АФД. Дуже цікава ситуація виникла також із гендерним розривом. Найбільший він у голосуванні за альтернативу для Німеччини – 7% на користь чоловіків. Sebto чоловіків проголосувало за АФД на 7% більше, ніж жінок. Для інших партій гендерний розрив становив лише 2-3%. Чоловіки, як правило, голосували більш консервативно, ніж жінки. Ну і останнє – освіта. Виборці без вищої освіти найбільш імовірно голосували за консерваторів – ХДС, ХСС і АФД. На третьому місці для цієї групи соціал-демократи. Люди з базовою освітою, наскільки ми розуміємо, це еквівалент нашим 9 класам, вдвічі частіше голосували за АФД, ніж люди з вищою освітою. Останні більш ніж вдвічі частіше голосували за зелених і ліву партію порівняно з виборцями з базовою освітою. З виборами наче більш-менш зрозуміло, а що ж далі? Формування коаліції. Найбільше парламентських місць у ХДС-ХСС, тож вони рулитимуть процесом. Ідею коаліції з АФД відкинули відразу. Двостороння коаліція із соціал-демократами скидається на найбільш імовірний варіант. Фрідріх Мерц, лідер ХДС-ХСС, протягом останніх 2 місяців різко критикував соціал-демократів, звинувачуючи їх у застої економіки, неконтрольованій нелегальній міграції та зростанні ультраправих настроїв. Однак вже після оголошення результатів виборів політик заявив, що хоче коаліції з соціал-демократичною партією і налаштований проводити конструктивні, продуктивні та швидкі переговори.
Буквально через кілька годин після закриття виборчих дільниць Мерц заявив, що Німеччина має докорінно переглянути свою систему безпеки та покласти край багаторічній залежності від Вашингтона, адже президент США, якого ми сьогодні більше не називаємо на ім'я, здебільшого байдужий до долі Європи. Мерц також звернув увагу на втручання Вашингтона до німецької виборчої кампанії та порівняв це з російськими кампаніями впливу. Ми, як і Мерц, сподіваємося на швидке досягнення коаліційної угоди. Політик поставив собі за мету закрити це питання ближче до Великодня, sebto у другій половині квітня. Його переговорним партнером стане співголова соціал-демократів Ларс Клінгбайль. Хоча Мерц зазначив, що також планує зустрітися з Шольцом, щоб забезпечити плавний перехід влади. Радники лідера християнських демократів розповідають, що будуть відбуватися численні консультації, щоб узгодити позиції. Це потрібно для того, аби Шольц, який залишиться тимчасовим канцлером, представляв на міжнародній арені погляди майбутнього канцлера. Обидві партії також створять спільні робочі групи для підготовки коаліційної угоди, зокрема, щоб знайти рішення у питаннях, де між партіями є розбіжності. Financial Times згадують, що до таких точно належить економіка. Програма ХДС-ХСС орієнтована на підтримку бізнесу і передбачає зниження податків, скорочення соціальних виплат і дерегуляцію. Натомість соціал-демократи прагнуть зберегти соціальні видатки, зокрема план щодо забезпечення мінімального рівня пенсій. Потенційними точками напруги є питання міграції та витрати на оборону й інфраструктурні інвестиції. Для соціал-демократів важливим пунктом коаліційної угоди буде конституційна реформа боргового гальма. Це обмеження на структурний дефіцит бюджету до 0,35% ВВП. Його внесли до Конституції у 2009 році за врядування Ангели Меркель. Можливо, це питання вдасться вирішити ще до початку коаліційних переговорів. Раніше союз двох колись найбільших партій Німеччини називали «великою коаліцією». Тепер їхня спільна більшість у 52% виглядає скромно порівняно з попередніми коаліціями такого формату і не забезпечує кваліфікованої більшості, яка необхідна для внесення конституційних змін. Минулого тижня Мерц заявив, що розгляне можливість скликати нинішній склад парламенту, щоб ухвалити конституційну поправку до того, як нове скликання почне свою роботу 25 березня. Ще однією темою коаліційних перемовин стане розподіл міністерських посад. Християнські демократи висловили бажання контролювати Міністерство оборони. Соціал-демократи зі свого боку можуть претендувати на Міністерство внутрішніх справ. Потенційним міністром тут називають нинішнього міністра оборони Бориса Пісторіуса. Міністерство фінансів може відійти до ХДС, тоді як СДПН може отримати Міністерство закордонних справ. Імовірно, на цю посаду претендуватиме Ларс Клінгбайль.
Коли ми дійшли до цього моменту, саме з'явилися новини, що стан папи римського Франциска продовжує погіршуватися. У своїй автобіографії він розмірковував про можливість вийти на пенсію, як це зробив його попередник. Франциск уявляв, що міг би зі Святого Престолу перейти до римської базиліки Санта-Марія-Маджоре, де приймав би сповідь і давав причастя хворим не як папа-емерит, а просто як єпископ-емерит Риму. Франциск писав, що піде у відставку лише у випадку серйозних проблем зі здоров'ям. Зараз його стан критичний, і це породжує чимало спекуляцій на тему відставки Папи Римського. Розповідаємо про це на Патреоні, базі та у розділі «Спонсорство» на Ютубі. До речі, ми вже згадували сьогодні про те, що спільнота отримала вечірнє розе і шок-контент. У ньому нас можна не лише почути, але й побачити. Хіба це не привід оформити підписку, щоб підтримати створення ранкового допіо?
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
2 роки тому в Греції у ніч на 1 березня на виході з тунелю зіткнулися пасажирський та вантажний поїзди. 57 людей, майже всі студенти, загинули, 85 отримали поранення. Ця залізнична катастрофа була найбільшою в історії Греції. Ми розповідали про неї у 2023-му. З наближенням другої річниці трагедії в Україні розпочалися протести, які переросли у сутички між молоддю та загонами спецпризначення. Опитування громадської думки свідчать, що більшість греків вважають, що посадовці приховали важливі докази після катастрофи, і це призвело до затягування розслідування. Воно досі не завершене. Напередодні протестів лідер головної опозиційної партії ПАСОК звинуватив уряд у введенні грецького народу в оману для того, щоб приховати свою політичну відповідальність. Він заявив, що цього тижня подасть вотум недовіри уряду. Кіріакос Міцотакіс, прем'єр-міністр Греції, колишній банкір, з моменту вступу на посаду в липні 2019-го ще не наражався на такий тиск та протести. Громадськість розгнівана через реакцію влади на катастрофу, особливо щодо рішення терміново очистити місце аварії та прибрати уламки, серед яких були важливі докази та людські останки. Уже за кілька днів після трагедії грецька влада поспішила засипати гравієм і зацементувати місце катастрофи. Звинувачення у політичному втручанні в розслідування посилилися через надзвичайно повільний темп правосуддя. Судовий процес ще не відбувся, і жоден чиновник не був притягнутий до відповідальності. У четвер опублікували звіт Незалежного слідчого комітету, який провадив розслідування на замовлення родичів загиблих. Висновок: більшість жертв загинули внаслідок сильного лобового зіткнення, яке спочатку пояснили помилкою чергового по станції, який начебто неправильно направив два поїзди на одну колію. Щонайменше 7 людей згоріли внаслідок сильного вибуху після зіткнення.
У звіті йдеться про можливу присутність невідомого пального на місці події. Ці висновки посилюють попередні заяви приватних слідчих, що вантажний поїзд перевозив легкозаймисту незаконну речовину. У звіті експерти посилаються на незареєстрований вантаж вибухонебезпечних хімікатів у вантажному поїзді. Цю інформацію їм підтвердили деякі дипломати ЄС. Оператор поїзда заперечує інформацію про будь-який незаконний вантаж. У п'ятницю на вулиці по всій країні у 200 містах вийшли сотні тисяч людей. Грецькі діаспори від Канади до Австралії також оголосили про подібні демонстрації. Усі міжнародні та внутрішні авіарейси у п'ятницю були скасовані. Залізничне та морське сполучення призупинене. Авіадиспетчери, моряки, машиністи поїздів, лікарі, юристи і вчителі оголосили 24-годинний загальний страйк на знак вшанування жертв аварії. У країні закривалися підприємства, а театри скасовували вистави. Багато учнів прийшли до школи у чорному одязі, висловлюючи цим жалобу за загиблими. В Атенах групи людей різного віку прямували до центру міста з плакатами, на яких було написано «Я не маю кисню». Це гасло протестів повторює останні слова однієї з жертв – жінки, яка дзвонила в екстрені служби. Мирні протести в центрі Атен переросли в сутички. Молодики у капюшонах кидали у загони спецпризначення каміння. Ті у відповідь застосували сльозогінний газ. Зрештою, тисячі протестувальників змушені були тікати. Деякі навіть шукали притулку в будівлі парламенту. Скидається на те, що прем'єр-міністр не може дати ради розгніваному суспільству. Тож, можливо, надалі з Греції буде багато новин. Чим закінчується «Русалонька»? Ага, неочікуване питання. Побачили на Financial Times статтю, чому ніхто не знає, чим закінчується «Русалонька», і вирішили, що відволічемо тебе нею трішки. Казка Ганса Крістіана Андерсена не має єдиного остаточного фіналу. З плином часу її розв'язка переписувалася і видозмінювалася, щоб врахувати мінливий контекст. Оригінальна версія, опублікована у 1837 році, є доволі похмурою. Молода русалка прагне людської душі, адже після смерті русалки зникають у морській піні, тоді як люди живуть вічно. Щоб отримати душу, вона мусить піти на болісну угоду, обміняти свій голос на ноги і потерпати від болю при кожному кроці. Принц, якого кохає русалонька, закохується навзаєм у неї, але врешті-решт одружується з іншою. Перед обличчям смерті вона має останній шанс. Якщо вб'є принца, то зможе повернутися до моря. Але русалонька відмовляється і розчиняється у піні. Утім, замість того, щоб перестати існувати, вона стає безтілесним духом та отримує шанс здобути душу, роблячи століттями добрі справи. Андерсен написав свою казку на основі повісті Ундіна, в основі якої схожа історія про приречене кохання, але без жодної позитивної альтернативи для головної героїні. Казкар був побожним християнином і не приймав такий фінал. Своєю русалонькою він запропонував надію на спасіння.
У 1989 році вийшла екранізація казки від Діснея, яка кардинально змінила цей сюжет. Русалонька, яку тепер звуть Аріель, більше не приречена долею. Її перетворення відбувається безболісно, вона дає відсіч морській відьмі і врешті-решт батько дарує їй постійну людську подобу, щоб вона могла вийти заміж за принца. Дісней змінив андерсенівські теми страждання і духовного спасіння сучасною історією про дорослішання, індивідуальність і незалежність. У той час, як русалочка Андерсона боролася з екзистенційними питаннями, головним викликом для Аріель є самоствердження всупереч контролю її батька. Водночас Дісней також зміцнив ідею про те, що щастя залежить від романтичного кохання, яку Андерсен насправді відкидав. На «Русалоньку» досі високий попит і багато західних видавництв дитячих книг випускають свої адаптації цієї історії. Керуються правилом задовільнити потреби аудиторії, дотримуючись лейтмотиву казки Андерсена, але триматися подалі від версії Діснея, щоб уникнути судових процесів. До речі, українське видавництво «Основи» відкрило передзамовлення на перевидання казок Андерсена в перекладі Михайла Старицького в неймовірно стильному вигляді. Зверни на це видання увагу, якщо хочеш мати в бібліотеці щось особливе.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У травні Microsoft закриває Skype і переводить користувачів на безкоштовну версію Teams. Skype заснували у 2003 році. Сервіс був піонером відеодзвінків і пережив кілька змін власників. Microsoft купила його у 2011 році, прагнучи зміцнити свої позиції в онлайн-комунікаціях. Проте після запуску Teams у 2017 році Skype поступово втрачав значення, і його аудиторія значно скоротилася. Минулого тижня стало відомо, що у квітні минулого року американський банк Citigroup помилково зарахував на рахунок клієнта 81 трильйон доларів замість лише 280. Внутрішню транзакцію не помітили двоє відповідальних співробітників. Ситуацію виправили через 90 хвилин після того, як помилку побачила третя особа. Хоча кошти не були виведені, про інцидент усе ж повідомили регуляторам. Робітнича партія Курдистану, воєнізоване курдське угруповання, оголосила про припинення вогню та перемир'я з Туреччиною. Цьому кроку передувала публічна вимога роззброїтися, що її висунув лідер угруповання Абдулла Оджалан. Він тривалий час перебуває в ув'язненні. The Economist пише, що це перемир'я може допомогти Реджепу Таїпу Ердогану залишитися при владі ще на один термін. Подальші переговори визначать, що отримають курди взамін.
У суботу десятки тисяч протестувальників зібралися у Бухаресті, столиці Румунії, скандуючи «Геть уряд і злодії». Багато хто висловив підтримку проросійському кандидату Каліну Джорджеску, який начебто виграв у першому турі президентських виборів у грудні. Нагадаємо, їх скасував Конституційний суд Румунії після того, як служби безпеки заявили про втручання Росії. Джордж Сіміон, лідер ультраправого альянсу за єдність румунів, який організував протест, під час виступу проголосив: «Ми єдині, ми сильні, ми тут, тому що наш голос вкрали, тому що демократія була розтоптана». У середу румунська прокуратура порушила кримінальне розслідування проти Джорджеску, звинувативши його в підтримці фашистських груп, підбурюванні до дій проти конституційного ладу та неправдивих деклараціях щодо фінансування виборчої кампанії. На сьогодні все. Ми йдемо готувати наступний випуск. Сподіваємося, що для нього знайдуться якісь хороші новини. Почуємося, солодашком! Подкаст «Ранкове допіо» створює Себто Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.